Вітаю підписчиків мого каналу, а також тих, хто сьогодні до них приєднається. Доброго усім здоров'я і переможного миру. У своєму коротенькому відео хочу вас ознайомити із формуванням картопляного дерева. Дуже цікава південноамериканська рослина, яка квітує від початку літа і до пізньої осені. Гарними квітами, схожими на картоплю. Родина пасльонових, квіти як картопля, і тому і називається картопляне дерево. Виховуємо картопляне дерево із самого початку його росту. Для того потрібно залишити тільки один найкращий пагін якомога нижче до землі і забивати тростину і підв'язувати. Тростину забиваємо в горшечок відразу на таку висоту, на яку вам потрібно сформувати штамб. Правильно забита тростина у цьому горшечку на таку висоту, на яку я собі планую формувати штамб. Верх, коли воно доросте до точки, яка вам потрібна висота, ви верх обов'язково прищепніть, щоб провокувати ріст пагонів у верхній частині. Нижню частину повністю видаляємо. Якщо це молоденькі пагони, їх можна просто обламувати. Вони легко обламуються. Листя також видаляємо. Залишаємо тільки верхню частину. Листочки гарно видаляються без яких-небудь травм. Якщо не можна сформувати на одній опорі, то можна давати дві. Це дуже важливо, так як ми прагнемо, щоб в нас був гарний, рівний, високий штамб. Приблизно як на цьому картопляному дереві. У цих двох горшечках я зробив невеличку помилку, дав маленькі підпори. Треба переробити на набагато вище, тому що я люблю сформоване картопляне дерево на високому штамбі. Воно тоді дуже гарно і ефективно дивиться. Знову ж таки виламуємо всі гілочки.
Можна сікатором, можна ножиком, а можна і руками. Бажано цю частину всадити в землю, давати більший горшечок. Я коли буду перевалювати, я обов'язково дам вищий горшечок, щоб черенок був захований у землю. Тоді буде рости гарний пагін тільки від самої землі. На великому картопляному дереві я вам покажу також, як зараз його формувати. Знову ж таки всі нижні гілочки видаляємо. Раніше я не видаляв ці гілочки, так і хотів зробити відео, щоб ви бачили, як я формую. Можна обламуванням, дуже гарно обламується, а можна і сікатором, можна ножиком. Тільки потрібно, щоб все був, інструмент був острий, до великих травм. Тут теж видаляємо. Рани заживуть, і сліду про це навіть не буде. Ці гілочки нижні треба обрізати ножем. Землю зрихлювати, буряни виполювати, гарно підживлювати рослину, і вона порадує вам з гарним буйним квітуванням. Тепер переходимо до верхньої частини. Верхню частину пальчиками прищипуємо вверх, не жаліючи пагонів. Чим більше будете прищипувати, гарно формуючи кулю, тим більше буде розгалуження гілок і, відповідно, буде гарне буйне квітування. І так кругом. Ну, можна сказати, що у нас вже верхня частина сформована. Нижню частину потрібно обрізати ножиком. Я не запасся, коли роблю це відео. Ну, я це обов'язково видалю ці пагони. І так буде у нас сформоване картопляне деревце. Дуже гарна ефективна рослина, яка прикрасить вас садок. Всім дякую за перегляд.